Для того, щоб записатися на приватну консультацію, вам необхідно зробити лише одну річ: чітко сформулювати запит на консультацію. Це має бути не просто «мені погано, допоможіть мені», а це має бути конкретна тема. Наприклад, треба налагодити сімейні стосунки. Або досягли стелі в матеріальному та духовному розвитку і не знаєте, куди рухатися далі. Можливо, у вас є конкретні духовні питання, які б ви хотіли вирішити та зрозуміти для себе. Дуже хочете вийти заміж або одружитися і ніяк не можете знайти достойну людину. Вигорання, перевтома, не знаєте, як правильно відрегулювати свій робочий час та відпочинок. Хочете знайти своє покликання та отримати роботу мрії. Або просто хочете дізнатися, як правильно перемагати важкі періоди в житті, важкі часи. Якщо ви почули тему, яка вам болить, пишіть мені в Інстаграм «Хочу на консультацію». До зустрічі!